Так, всіх вітаю. Я обіцяла поділитися помилками під час проходження трансформації. Нагадаю, що я проходжу трансформацію зараз дуже глибоку, на глибокому рівні, я і моя родина. Результатом буде те, що ми втрачаємо абсолютно все, що маємо на сьогоднішній день, і нам доведеться починати жити з нуля, як і багатьом зараз українцям, то все зрозуміло. От. І так як я уважно відношусь до своїх внутрішніх процесів, спостерігаю, виділяю певні головні моменти, складові, так як це вчора я ділилася, що таке трансформація і її складові, да, то я можу поділитися далі, як іде цей процес і, от, наприклад, помилки. Виходити ми будемо із цих складових, які я розповіла в минулому відео. От, першою помилкою я виділяю таке явище, як намагання, спроба повернути втрачену основу, те, що ви втрачаєте. Ви були довго на цьому фундаменті, він був стабільний, нічого не обіцяло, крім форс-мажорних обставин, ніяких змін. Все було стабільно, укріплено, надійно. На цьому наросло багато там інших планів, мрій, там, можливо, ілюзій якихось, ну, всього. І тому, коли ми втрачаємо цю основу, коли цей ґрунт уходить з-під ніг у нас, то помилкою буде намагатись повернути все, як було, там, задіювати якихось людей, там, продумувати механізми, як це зробити, що зробити. Особливо, якщо склались такі обставини, які від вас не залежать. Це зовнішні обставини, якісь там треті особи, якісь такі події, що дійсно от ви не чекали, не хотіли, якби то сиділи, нікого не чіпали, а сталося, як сталося, і вам уже треба від цього якось вирулювати. То коли не захочеться вам з цим прощатися, да, захочеться повернути час назад, грубо кажучи, і основу теж, то задайтесь питаннями, чому? Чому ви вирішили, що це вам треба? Чому ви вирішили, що ви не зможете по-іншому? Які б це не були втрати важкі, в нас теж важка ситуація, тому було певний час такий ступор, да, а як, а що. І правильним буде спитати, чому саме цю основу життя вибиває з-під ніг? Чому простір саме це у вас забирає? І пам'ятайте таку важливу річ, що Неможливо вищими силами забрати в людині те, що істинно їй служить, її розвитку, її призначенню і шляху вперед. От оця теза мені дала міцний, скажімо так, ґрунт впевненості в тому, що, ну, треба прийняти, не дивлячись на всю тяжкість, треба прийняти цю втрату і задатись питаннями чому, тому що відповіді на це питання можуть послужити основою для складення нового ґрунту, нового шляху, варіантів і в кінці кінців, в першу чергу, можливо, відкриється у вашому серці ота та сама глибока мрія, яку ви боялись озвучити, яку ви залишали на потім або взагалі відклали, списали, що це неможливо. А тут раз і все обнуляється, і у вас є шанс почати з нуля і втілити якусь свою там мрію, яка здавалась неможливою. От. Сприйміть це як шлях до мрії, до якоїсь мрії глибокої. Якби її не було, то, можливо, б і ніяких трансформацій теж би б, ну, не було. Ви б жили б щасливо, все максимально задоволено. Це було б істинні почуття, тому що ми часто густо плутаємо істинне щастя, істинні цінності із логічним щастям, з розуму, поняттями життєвими, що це добре, це не добре, оце хорошо, оце щастя, он подивись на інших, а в тебе це є, а в інших нема, тому цінуй. Вроді логічно звучить, але вже так сталося, тому витягуйте із глибин вашої душі якісь такі потаємні мрії, від яких от посмішка виникає така неконтрольована, от, що це значить, що з глибини воно йде. Потім вторий пункт, він йде прийняти безпросвітність, тобто накручувати на негативні сценарії. Це і найгірші прогнози. Мало того, що не розглядаєте ситуацію на краще варіантів, це помилки, я нагадаю, що ми розглядаємо помилки. Коли людина не розглядає того, що щось може змінитись на краще, щось може змінитися навпаки, як промінець світла, то зациклюється на понятті такого, що кращого не може нічого бути. А якщо нема кращого, то енергія ж повинна кудись ця текти, то тоді тече в зворотній бік. Найгірші прогнози, і в такому стані людина застопорюється і живе досить довгий період і притягує до себе, ну, не найкращі події, не найкращі стани здоров'я.
От, просто через те, що от не може людина прийняти. А чому не може? Тому що заважає що? Тривога і страх. І як наслідок невпевненість у собі і своїх сил. Нема поняття «я зможу все». Страшно, я нічого не зможу, світ там жорстокий, грошей нема, нічого нема, а он то не так, і там, в общем, ніякого просвіту не видно. І людина сама собі таким чином блокує, як наслідок, майбутнє. Блокує цей світлий промінчик і зациклюється на стані ступору. Але пам'ятаймо, в нашому житті все тимчасове. Подивіться на природу, подивіться на цикли, які на землі. Простір нам сам показує явно, що все на землі тимчасове. Навіть життя людини тимчасове. Ми всі гості тут. Ми приходимо і уходимо. І, ну, нас, на жаль, не вчили правильно відноситись до життя, до смерті, що таке хвороби, що таке взагалі зміни. Нас вчили <laughs> в протилежним речам, тому так от живемо в стражданнях, самі собі багато чого блокуємо, потім знову страждаємо, хворіємо і так помираємо. На жаль, це такі реалії наші. Тому, якщо ми от стоїмо на цих помилках, то як наслідок ми блокуємо це саме рішення. Все проходить, і це теж проходить. Є така Соломонова, здається, мудрість. От, потім також помилкою буде слухати інших, слухати поради інших, не пропускаючи через себе, особливо, коли у вас не прокачана інтуїція, внутрішнє відчуття. Ну, не звикли ви так жити, не вірили ви в це, не зіштовхувалися. Внутрішній голос вам щось там намагався кричати, а ви та нехай, я знаю краще, та ось-ось мені підсказали, там, а ось вроді нормально все. А це голос інтуїції, він насправді, ну, навіть якщо те, що ви відчуваєте, здається нелогічним, там, божевільним, неможливим, насправді це та істина, яку ми всі, ну, чомусь не прислухаємося. Не всі, а більшість, так скажімо. Це можуть бути різні поради, які як основуються і на першому пункті, щоб вам допомогти повернути те, що є, бо ви ж плачете, ви ж переживаєте, ви не знаєте, як далі. От. Або можуть бути поради на майбутнє, але це іще важливіше, тому що ці вже рішення людина має приймати самостійно, тому що дорога в пекло вимощена чим? Добрими намірами інших, як правило. Ніхто, ніяка людина, ніякий розумний, грамотний, ще там якийсь авторитетний, ніхто не може краще за вас знати, що ви хочете, що вам потрібно, що Як вам рухатись далі? Це приймається тільки вами і бажано на фундаменті внутрішніх відчуттів. Довіртеся собі, довіртесь своїй душі, довіртеся простору, раз вже так сталося, що вибиваються з-під вас такі фундаментальні основи у вашому житті. Тому довіртеся собі, дозвольте собі і помилятися, і бути правими одночасно. Тобто взяти в свої руки управління своїм життям. Не дозволяйте нікому малювати оцю картину, крім вас самих. Ви є творцями свого життя. Коли ми віддаємо це в руки інших керівництва, ми понижаємо себе і в статусі, і входимо в стан жертви, і тоді починаються всі винні навколо, крім нас самих. Це не позиція творця, коли от всі винні, а ми ні. Всі нам винні щось, а ми такі собі на себе навіть глянути не можемо. Хто ми, що ми, яку ми користь несемо, да? Світу цьому. Тому от йдемо всередину себе. Також важливим моментом є дати собі час. Дати собі час заспокоїтися хоч якось і відпустити таку ілюзію, як відсутність часу. Це сприяє тому, що людина хоче швидко нібито вирішити це все, і в цій гарячці, здається, нема часу, і рішення поспішні, такі, які виходять або з чиїхось порад, або з оцих помилок, такі рішення, ну, розумієте самі, можуть мати негативні наслідки і не вести вас до вашої мрії, до того, що ви дійсно хочете. Не дають вам шансу на те, щоб з нуля почати будувати своє щастя. Ми тут на землі якраз для того, щоб будувати з нуля своє щастя. Щоб його зрозуміти, що приносить щастя, що ви, хто ви, з чим ви прийшли, от тут якраз треба включати інтуїцію. От. І ви ж знаєте, бува так, що одна секунда, а це виявилося там 3 години, да? Час сплинув за секунду. А буває так, що, знаєте, день, неділя тянеться, ніби рік пройшов. Все залежить від нашого стану, не від кількості пройдених хвилин, годин чи днів, а від нашого стану. Тобто своїм станом справедливо сказати, що ми можемо і управляти таким моментом, як час в нашому житті. Тільки своїм станом. Тому у наступних відео я розкажу, як мені вдалося буквально за один місяць прийти в себе, Після важких подій, важких, ще не до кінця трансформація ця пройшла, це тільки перша частинка. Ці обставини не від нас залежать, а це зовнішні форс-мажорні важкі і серйозні фактори. Тому я виділила от вроді би як все, 5 таких основних пунктів, які я пройшла, проспостерігала і поділилася з вами. І в наступному відео я постараюсь розповісти, як саме мені вдалося опанувати себе і смиритися, прийняти все, як є, і навіть вже накреслити майбутнє життя, майбутні штрихи. Зараз я вже подумки там, вже в майбутньому, вже відчуваю це щастя від того, що ця мрія збудеться, яка ще не збулася, але була великою моєю мрією, яка приносила радість. Тому до наступних зустрічей. Всім добра!